І всім привіт, з вами Діма
Андрій.
і ми сьогодні вам будемо знімати ігру Warmix.
Конечно, поиграем.
Погоди, отклони, отклони, отклони. Фух. Зараз я захеканий. Так, біжимо в ангар. Мені на свого чудика меч надевать.
Не, надевай щита.
Окей, все, наділа щита і визиваю. Зараз будемо нагибати. Так, ну то хто в нас мілиться?
Ну,
О, нубіки оті.
Угу.
Так, кого ти будеш? Давай я буду горбаша мочить.
А, представ мене, який я там, скільки в мене всього.
Ну да.
<laughs>
А, ось Андрій, він жорсткий нагибатор, у нього 5521 рейд. Він за мною в домі живе. І, так сказати, можна сказати, він мій сусід. І будемо грати. І як видно цього Даніла.
Він з огня мене буде жарить. Ой, дурак.
І як видно, в цього Даніла дуже лага. І він лагаючий чел. Так. Интересно. Да. Бадиль. Він теж жарить буде.
Даніла.
Даніла мочить?
Угу.
Все, Андрій. Ми виграли!
Молодець.
Все, давайте ще раз, тому що це непонятно. Що вони здалися?
Да.
Це якось неінтересно.
Значить. Угу.
<laughs> Зараз не бодрі скілові тільки.
Опять нуби.
Давайте Олега легко зажариш, я у Владика ще Юліана цього надо скинути.
Попробуй утопить Максима, оцього дурачка.
Якого Максима, цього дракона?
Оце, що з баріків стріляє.
Так, скільки тут 700? Мене ще не прогрузилось, він тільки спригнув. Я оцього зараз Влада і Максима постараюсь винести.
Я, короче, Юліана винесу.
Юліана?
Да, ну, Юліана.
Ну і смисл він це робить, я не розумію.
Ну, дурак, що ж поробиш.
А, типа домажить, ти що? Так він мега дома.
Ну, опасний.
Да.
Прикрий Андрія, балочку рівну постав отак, оце я спиною стою і ззаді мене як стінку постав, як стінку.
Окей. Окей.
І щоб дирки не виглядали.
Так.
Давай, щоб мене не винесли.
Так.
О, нормально. О, та ти її улучшив.
Блін, мене дуже лаго.
Ну, з овечки пусти. І Влада.
Та здроба якої вічки.
А, в тебе время хватає, да?
Мене вообще не хватає. Нащо? Так. Одна секунда. Бу! Бу! О, аж 5. Ти що?
Ого. Та нет.
І то огніком. Капець, я просто довго налаштовував тобі цю. Та ні, мене Олег не винесе, во-первых, в нього сміє не ходимо.
Ой.
Що це в них так лага?
Не знаю.
Зато я йому аж 5 хп зніс.
Дімка, якщо я тебе случайно винесу, не страшно?
Так в мене ще один є.
А, у мене зараз з барашки буде огняного.
Бє. <laughs> Зато великою палкою прикрив.
Поняв, він мене зараз ще. А, ясно. Що він робить?
Що він був?
А, ну да, я з огняного барашки, я ж казав.
Як він туди А, да, стане.
Ну, все, дивися. А, та він дебіл.
Що реально? Блін, він мене просто стоїть і глазами.
Кліпає, да? <laughs>
Да, реально. Блін, я зараз з Дімою просто вистрибну з тої ямки і втоплю їх.
Я Юліана зажарю.
Обох. З бурлівки, поняв?
Я Юліана зажарю.
О, крутяк. Оце огняний барашка мені, так сказати, саме лучше, отвечаю.
Угу.
Я буду собі купляти. Ще й дамажить він жорстко. Ну тобі він не задамажить сильно. Кабамбич. Ой, ну. Чого він не зривати? Держись! Фух. Ти Максимом Олега спалив.
Та я знаю, я ж тобі кажу вже.
Або Владик, або цього Влада скинь тут, отвечаю. Блін. Отвечаю, тебе зарез було саме лучше.
Зато я це й поставив.
Капець, в цих пацанів лага, тому що бачите, в мене лага.
Це в тебе лага.
У мене?
Да.
Та не лага в мене вроде. То що в мене.
Ну ти ж бандикамом знімаєш.
А, ну да, я знімаю.
Знімаєш.
Ну, може, хіба що так. З цього. Тож не це в мене лага. Ну зараз ти його цього оленя. А, Олега винесеш. Надіюсь.
Якого? Ні, Влада Олега не винес.
Да, у нього меч паладіна чи шапка.
Та ні, то не меч паладіна.
Та таке, як у мене той. А, да, це реально просто не видно.
Та це обичний меч.
Так у нього броні, глянь, скільки, понятно, ти його не винесеш.
Ну да. Так в мене Максим ще не атакер.
<laughs> А, він бронюш.
Треба перезаходить на дядька страничку, переделать його бронером. А, він так травить. Так понятно.
Ну, бяра.
Ага. Нуб. Короче, дивися, винось. Ти ще з ким будеш ходити?
Я зараз зайцем той, що між цими драконами.
О, зайцем винеси його, попробуй з вертольота.
А цього баса?
Дивися, вилітай телепорткою через балку, туди вниз спускайся ямкою. І отуди в проміжуточок такий, там, де під оцим Максимом активіруєш її, ще раз воно активіруєш і вертольотом запускаєш і топиш, поняв?
Так. Ні.
Ну давай, телепортируйся. Тільки та не Зачем ти так сильно?
Капець мене лага. Так я хотів отак до Максима. Блін, мене лага, капець.
Дивися, під нього там.
А время быстро йде.
Ладно, вбачи його як можеш. Не вспієш все одно.
Бомбич!
О, сам себе не зауронив. Не Отам і стій, отам і стій. Ото що
Фух, капець мене лага щось.
в мене лога, в мене все отлично.
Так мене кажу ж. Може ти Андрієм втік?
Ну, пото що, щоб вони мене не винесли. Та тут можемо проіграти. Можемо.
Ні. Я не думаю.
А хто? А, ну, понятно.
Ну він мене буде зміни поносити.
Угу. Ой, дурак. А, ні, ход не просрав. А, він тебе з вертольота буде.
Я ж кажу, з вертоля будемо точити. А це Юліан.
Щас, щас, погодь, погодь.
Жду. Бо, капець він. Капець, у нього вже время должно закончитись. О, зараз буде весело, якщо ти його втопиш. Я вибачаюся, що в мене так лагато, що реально ну, перший раз так лагано, треба буде все обновляти і перезапускати заново. З вертоля. Він смішний. А, ні, тепер може. От і Юліан. Зато я Що?
Дімка! Я, короче, винесу мінус 2, тільки Діму уб'ю.
Можна.
Можна?
Так тоді буде неінтересно, ти мене. Можна, ладно, ладно. О, так він мене топанув.
Він тебе не втопив.
А ні. Може. А, ні, все, не може.
Нубік. Бамбич.
Влад здався. Отлично.
<laughs> А смысл?
Не знаю.
Вони ж типа виігрують. Головне знести Олега. А Юліана я зараз втоплю.
Та я Юліана сам утоплю. Або ти утопиш. О, Я не здавався.
А чого ти здався? В мене вибила поразка.
А, це цей, в тебе з'єднання втрачено.
Блін. Ну тоді давай здавайся.
Та ні, я щас доігрую. Мені ж мані. Сам свого.
Ну, а поки ми ждемо Андрія, ми з ним почнемо грати прямо через секунду. Піп. І спустя одну минуту я все підладнав і знову граємо з Андрієм. Я тебе визиваю.
А, ну бий.
<laughs>
А, 8 і 2 штуки.
Ого, ну би.
Олександра саме головне бий.
А де Олександр?
Ну, воно зверху, бачиш, огняної шапочки.
Ну. Ого! Він майже такий, як ти, тільки в нього щит лучше.
Та бий його. Ні, ще то таке.
І артефакт.
Саме головне, бий його.
Ну, я Дімою хожу, я його постараюсь винести. Ні, я не винесу.
Не постарайся, а попробуй якось.
Давай Діма його втоплю.
Та ти ніяк не втопиш. Він дурак.
Ой, блін.
Ой, щось не видно, що він заробив 8 тисяч рейтингу.
Да. Ти, мабуть, друг помогав. Що він так довго ходить?
Не знаю.
Так, і як бачите, в мене чуть-чуть лагає. Ну, хоч не так, як тоді. Бомбич! На нього ставати?
Да, на нього.
Так, ну там він мене винесе з міни.
Не винесе.
О, я їм 5 <laughs> задамажив ще.
Угу.
Кого ти зараз будеш виносити? Рустам там він нубик. Він без шапочки, без нічого. Ого, він нубик. А що йому дві броні додає? Він же ж пустий.
Та він те жарить буде.
Ну, як завжди, це в нього шапка для цього.
Ну да.
Так в мене щит, він мене не спалить.
Ні, зажаре він тебе толково.
Ну, не спалить. А, ні, може і спалить.
О, я його. Ні, я його виносити не буду.
Олександра?
Да.
Капець, бідний мій чувачок.
Та пофіг на нього.
Та капець, ми знову продуємо, диви.
Я щас винос.
Він мені 300 зніс.
Я щас винос дам. Я щас винос дам.
<laughs> Який?
Дінара збити, отута мінками прострелю і все, і мінус дам.
Або з кома винесу.
Ти не спиш.
Успію. Або Рустама зажарю, або мінус дам.
Лучше минус давай.
Мінус давать?
Давай.
Окей.
Все, давай. Так, у меня была проблема, окей, все. Продолжаем снимать. Так. І доки Андрій ходить, щоб я вас не.
Ні, я не вспію, я не вспію, я лучше зажарю.
Так ти мене зажариш.
Ні, я не тебе.
А, Руслан, слухай, і доки Андрій буде ходити і виносить жорстко,
О, ми виграли.
<laughs> то я вам хочу розказати про обнови Wormix.
Щас, погодь.
Скоро вийде два типа нових, ну, чудиків, як?
Щас, погодь, я місійку зіграю.
Нових скінів. Тут буде носорог,
Кабан. Ну, кабан тільки на
носорог і кабан.
Кабан тільки на місіях буде.
Да, ну кабан тільки на місіях буде, це скучно. Ну нічого. Зато носорога випустять. Що носорог може? Я дивився відео, та всі дивились, мабуть, відео це, як тестували носорога. Носорог буде підстрибувати. Коли він підстрибує, нажимаєш другий раз F, і він дамажить. Ну, поняли? Падає, і під ним земля прогинається. І дамажить десь так около.
Смотря яка висота.
Да, смотря яка висота. Чим вище, тим мощніше удар і більше задамажиш.
Угу.
Я дивився, то він там з 8 до 21. Короче, смотря яка ваша атака, так і він дамажить вам. І висота.
Ну, да.
Ну, все, що я хотів розказати. Давай я ще раз визиваю.
Щас, погодь, я ж в бою.
А, точно. Ну, поки що в мене місії немає. Подивимося, які в мене. Так. Ого! Мені півкарти треба рознести. Ладно, потім пройду. І що розказати ще? Андрій пройшов паладіна. Він буде мені допомагати. Я теж це зніму, як він буде мені допомагати проходити паладіна, да?
Наверно. <laughs>
<laughs> Ну да, наверное. То він мені буде допоможе, і я пройду паладіна і собі думаю, либо куплю артефакт, оцей меч паладіна.
А, він сам себе винес, ой, дурак.
Скоро ти там?
Щас, жди. Одну шапку надіть на себе. А, ні, уже не надо, уже. Щас
Ну, а доки Андрій грає, я сделаю коротку паузу.
Побачимося через секунду. І секунда пройшла, і Андрій, як завжди, з нами. Давай, визиваємо, продовжаємо.
Я собі меч паладіна купив. Нормально. <laughs>
Да, ось дивіться, я зараз до Андрія зайду. У нього мега, мега меч паладіна. Ось він. Оце в мене скоро він буде. Да. Оце він. Оце він. Все, давай.
Зви.
Начинаємо. Давай, я тебе визиваю.
Давай.
В тебе мало цих. Недостаточно коштів у вашого друга.
А, да.
В тебе ж тільки 43. А надо 50.
Угу.
Ну, давайте вже заканчивать снимать. То що я думаю, сьогодні багато впечатлень було.
<laughs> Три боя заграли.
І моєї, і мого, слухай, і мого проіграша одного, і двох виграшів. І я вам розказав всі новості, які будуть обновлення, хто вийде із обновлень.
Чув?
І що ти хочеш сказати, Андрій?
Я на свого дракона надів, тепер він як паладін. <laughs>
Дракона? Погоди, погоди. Да. На зайця.
Ні, обнови.
Та ладно, я вже потом. Ну, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Діма і Андрій. Всім пока!